Історія однієї листівки. Вона буде дуже цікава друзям-посткросерам і ті, які люблять відправляти і отримувати поштові картки. Ось я тримаю в руках, ну, здавалося б, звично для нас листівку 22-го року. Є листівка Україна, є листівка з містами. Я думаю, багато хто з вас отримував їх, багато хто надсилав. Якщо ви дивитесь мої відео, то в одному з них я розповідав про обмін з другом з Китаю, який мені надіслав цю листівку, вже підписану з наклеєною маркою, з отаким листком, з проханням відправити цю листівку йому саме 24 серпня і проставити на ній спеціальний поштовий штемпель постійної дії День Незалежності України. Звісно, я не міг не послухати друга, я про нього не забув, і ось така чудова листівочка сьогодні полетить в Китай. Разом з тим відправлю другові ще одну листівку, яку вже оформив я. Це листівка 23-го року. Віра, надія, любов. Якщо пригадуєте, було таких три листівки. Друзі, ще раз зі святом. Надсилайте листівки, отримуйте листівки, популяризуйте філателію.